Треба моторну лодку, блядь, і ламати кригу.
Давай, Вась. Бігом. Давай, сідай зверху.
Тримайте весла.
Давай.
І ламати, і...
З собою штура.
Тебе трошки, тебе трошки є. Це близько, ти там гіляк, я вже думав, гіляк, а от куди я?
Помалу льот біля нього не розбийте.
Шнурок є!
Тримай!
Тягніть!
Тягніть, тягніть!
Не близько. Тримайте сюди. Ви легенько лапайте, нічого не рвіться, щоб на ремні не попасти. Ясно. Помаленьку. Помаленьку підволо. Що? Що? Тяніть! Помаленько! Тяніть з повним ходом!
Помалу!
Помалу в натяжку.
Тримайте його добре!
Весло зараз заберемо. Все, тяніть, тяніть, бігом, бігом! Давай, давай, давай!
Давай.
Хлопці, молодці!
Давай переходьте, передавайте його сюди.
Поможіть, я не головне.
Швидку, швидку!
Давай, давай.
Ноги, ноги, ноги!
Давайте, давайте сюди. Все, давайте, помагайте нам.
Як же так
Руки взяли за труби.
На катамаран і тихенько достагаєш.
Береш на катамаран і йдеш помаленьку.
Гуляли ми з другом, проходили за набережною, почули якісь крики, побачили на воді, он приблизно там, де зараз он стоїть коло, людина буркається в воді. Зразу бачили, приїхали МЧСники, он Міша, друг, допомагав доставати людину, як ще не вияснили, чи то є, чи то якийсь рибак, чи хто він взагалі. Ну, провалились, глибина досить велика, відстань десь приблизно тридцять метрів. Але вчасно МЧСники підійшли, ну, звісно, у них форма не особо була Хороше, тому що вони термосові костюми всі замочили, але людину дос- достали, швидка заїхала. Я думаю, що в подальшому краще було б, щоб під'їзд, той, що там є перекритий, стовби понаставляли, було б досить гарно, щоб зробили, щоб могли б МЧСники прямо сюди заїжджати, воно б могло б швидше врятувати цього мужчину.
За допомогою спеціального костюму та рятувального катамарана е, значить, добралися до потерпілого методом проламування криги веслами е, і врятували потерпілого. Передали його після того, як витягнули його на берег, передали його е, представникам швидкої допомоги.